Добрий день, наші любі малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити віршик за допомогою мнемотехніки. Тож я читаю, а ви повторюйте за мною. Пес схопив великий міх. Став носити в буду сніг. Кіт питається зі сміхом. Що робитимеш зі снігом? О, друзяко, пес сміється. Сплине час, зима минеться. Влітку сонце припече, сніг із буди не втече. Я морозивом із буди пригощати друзів буду. Давайте повторимо ще раз. Пес схопив великий міх. Став носити в буду сніг. Кіт питається зі сміхом. Що робитимеш зі снігом? О, друзяко, пес сміється. Сплине час, зима минеться. Влітку сонце припече, сніг із буди не втече. Я морозивом із буди пригощати друзів буду. Дітки, дякую вам за те, що ви разом зі мною вивчили віршик. Гарного дня та чудового настрою!